Фундук защеплений сорт ер ді двадцять п'ять. Починає знизу. Плод, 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 плод. І так він весь закладається плодами. Плод. Вони такі ще не дуже здорові, ці плоди. Отакі кластерки. І все в плодах. Починає веточка от. Раз, два, три, чотири. І це плоду, і ці всі плодові показую. Наверно, телефон погано так передає. Веточка, плод. Верхушечна, не знаю, плод. З цієї сторони веточка, плод. А хтось мені розказує про плодоношення. Американський сорт новинка. Має десять сантиметрів приросту і тут більше, але це все в плодах. Все доверху в плодах. Все в плодах. Кожна ветка во плоди. Дві тільки верхніх ростових, а все остальне в плоди торчать. Во. Сховані. Маленькі, но сховані. Хто нижче трошки краще видно, бо е, шарики лучше видно. Во. Вон вона сіла. Просто бомба. двадцять нові, двадцять вісім новіших сортів. Просто порубають багато хто займається фундуком. Все в фундуках. Сорт на сортові. Тут просто тьма їх. І всі вони в мене тут є, всі вони різні. Все вокруг фундук. Стільки сортів, що це просто не передати.